Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
8 ранку минуло в Україні. І про найактуальніше зараз у випуску ТСН в об'єднаному марафоні працює канал 1+1. 18 авіаційних і 3 ракетні удари, а ще близько півсотні ворожих обстрілів з реактивних систем залпового вогню витримали наші оборонці. Російські війська безуспішно наступають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Упродовж минулої доби наші бійці відбили 57 атак вагнерівців та регулярних військ на кількох напрямках, в тому числі десятки спроб штурму на Бахмутському. Напередодні противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Іванівське та Озарянівка Донецької області. Окрім Бахмута, вороже військо активно веде штурми Авдіївки та Мар'їнки, намагаючись протиснути нашу лінію оборони. Спроби наступу противника напередодні були в напрямку населених пунктів Степове, Первомайське та Мар'їнка. Проте безрезультатно, твердять у Генштабі. У районі аеродрому в окупованому Мелітополі тим часом вночі пролунало кілька вибухів. Про те, що там сталася бавовна, окупаційні війська вперто мовчать, а от самовидці стверджують, що палає там і досі. Деокупована частина Херсонщини поступово налагоджує життя, але далеко не в усі населені пункти поспішають повертатися люди, особливо в ті, що на самому березі Дніпра, у селищі Дніпровському, під Херсоном, із більше як тисячі жителів тепер залишилося менше сотні. Селище пережило окупацію, але й досі регулярно руйнується росіянами. Кореспондент ТСН Іван Петричак розкаже більше.
Дніпровське – одна з тих селищ на Херсонщині, що знаходиться просто на березі Дніпра. По той бік засіли росіяни. Дістають сюди і артилерію, і мінометами, і градами, і навіть запускають дрони. Місцевим, які тут лишилися, доводиться несолодко. Селище пережило окупацію. Це одразу видно по кількості українських прапорів. Вони скрізь. Тут багато побитих будинків і чимало людських історій про те, як одного разу пощастило вижити
Меня контузило, я был рядом, когда взорвалось. И подошел посмотреть и провалился.
і як доводиться виживати щодня.
Тоскливо, тоскливо, ну тільки зайшов з городу, в хату зайшов. Бамц! Голову нагнув, присів. Сидиш, ото, Господи, пронеси. Тільки щоб не пролетіло в хату. Застравів мінометами сюди. Геп, геп, геп.
Розповісти вам про цей населений пункт і його мешканців ми вирушаємо не до його центру, а сюди, на околиці.
Кілометри виноградників і гектари садів – це була тут основа життя. В селищі працювала комунальна агрофірма, вирощувала фрукти, виготовляла вино. Тепер же поля і сади стоять пусткою, а місцеві, що досі не виїхали, безробітні.
Ми знаходимося, ну, практично, як кажуть, на нулі. Нас постійно обстрілюють і дуже багато прильотів по нашим виноградникам, садам, по полям, які треба розміновувати, щоб людям дати хоч якусь роботу. Без розмінування ніяких робіт не може бути. Ну, відповідальності нам ніхто на себе не хоче брати за це.
Люди виживають за рахунок волонтерів. Сюди привозять харчі та одяг. Сьогодні Червоний Хрест роздає компактні газові плити.
Один комплект – це одна, значить, плитка і 10 балонів. На сім'ю, на двір.
Таку допомогу люди розбирають швидко.
Ой, это очень нужно. Если бы это хотя бы месяца 3 назад, это было бы вообще бомба. <laughs> Мы всю зиму просидели без газа, без света, без воды. Света и воды до сих пор нема, а газ дали в феврале месяце. Ну как дали? Его постоянно обстреливают, хлопцы латают. Ну, бывает, что день-два сидим без газа.
Аби повернути в селище газ, ремонтники щоразу ризикують життям. А от світла тут немає вже як 5 місяців. Рятують генератори. Воду людям подають 2 рази на тиждень по кілька годин. Колодязів в селищі майже нема, тому по воду ходять до сусідів, в яких є свердловини.
Стараемся помочь друг другу как можем. Понимаешь, скважины есть у многих, вот, но они поуезжали.
Павло з прізвищем Пшемислав виїжджати не збирається, хоч і має на це законне право. Він за громадянством поляк. 20 років тому одружився і переїхав сюди жити. Посадив персиковий сад, збудував дім і тепер покинути все не хоче.
Вот это все с женой стараемся сами построить, вот это все сделать. Ну, как-то уедем и
Павло вірить, що усе скоро закінчиться, а доти на вулиці він лишився один. Доглядає за сусідськими будинками. Тут багато покинутих тварин, котів і собак. Ось цей пес досі вірно охороняє покинутий господарями двір.
Собачка.
З довоєнного населення в понад 1200 людей нині лишилося менше сотні. Через небезпеку ворожих обстрілів повертатися з евакуації люди не наважуються, а ті, що і не виїжджали, тримаються попри все.
І вірю в ЗСУ, і вірю в хлопців, оцих волонтерів. І ми тільки трьох на вулиці осталися, три бабки, представте собі, в селі. І ми нікуди на шаг не відходили. Ховались, тікали десь то в погріб, то те. Хоч страшно, але Україна переможе.
Переможе Україна, буде перемога з такими хлопцями.
З Херсонщини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Перфілов. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Ядерна загроза на Білорусь чекає ще більше санкцій в разі розміщення на її території тактичного ядерного озброєння від Росії. Із таким попередженням виступив прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, додавши, що вони вже ведуть щоденні переговори про 11-й пакет санкцій із ЄС. І рівень обмежень для режиму Лукашенка в разі анонсованого розміщення ядерного озброєння буде набагато суворішим. Цього тижня з приводу ядерного питання збиратиметься засідання Радбезу ООН. Із вимогою скликати зустріч звернулася Україна. Наша сторона наполягає, що це підрив домовленостей щодо нерозповсюдження ядерної зброї. У ЄС розцінюють це як загрозу європейській безпеці, а Китай напередодні нагадав про домовленості знижувати стратегічні ризики і уникати воєн між державами, які володіють ядерною зброєю. Про плани розмістити тактичну ядерну зброю до липня на території Білорусі минулого тижня оголосив президент Росії Путін. Кремлівський диктатор наполягає, що це не передача, і порівняв з аналогічним розміщенням зброї США в Європі. Таке саме послання повторили і в МЗС Білорусі. Там переконані, що це нібито не суперечитиме міжнародному праву. Вимушені кликати піротехніків, щоб попрацювати на городі, але не виїжджають із небезпечних територій, бо не хочуть кидати тварин і своїх, і тих, що прибилися. Це про жителів Гуляйполя на Запоріжжі. Там кількість мешканців за рік війни скоротилася вдесятеро. Люди живуть без елементарного світла, газу, водогону. Про те, як виживає населення і яку поміч йому надають, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже.
Це край батька Махна, наше Гуляйполе, Запоріжжя. Тут жили понад 13 тисяч людей, а на тепер заледве нарахуєш 2 тисячі. Найбільше по місту б'є реактивна артилерія.
Град, ураган, смерчі навіть появляються останнім часом. Як правило, страждають наші об'єкти цивільні, житловий сектор. Як, мабуть, ви бачили, як проїжджали, що жодного громадської будівлі вже цілої не залишилося.
Володимир Панасійко із загону рятувальників прожив тут все життя.
Ну як поїхати? А тут же ж люди живуть, тут наші об'єкти, це наше місто. Як можна поїхати? І це наша робота.
Людей лишилося мало, але викликів для рятувальників багато. Ось піротехніків викликав Михайло. Дивиться за батьківською хатою, але доводиться доглядати і сусідські.
Одна в садку лягла, одна біля ворот на вулиці. Ну, кром хати, де 9 касет упало, 4 в кришу. Це моя батьківська хата, тут я народився.
І в червні місяці електрики не було, сидів на крильці, книжку читав. Почалися гради сипатися. Успів забігти в хату, пряме попадання в гараж. Ось болванка з цієї градини лежить.
Тільки Михайло починає говорити, з усієї округи до оселі збираються собаки та коти. Гуляйполе – місце покинутих котиків та собачок. Цей пережив два прильоти поруч, навіть не зрозуміло, як вдалося старенькому собаці й вижити.
Це з усієї вулиці посходилися до мене. Хтось годує, туди й сходяться вони. 10 метрів біля моєї хати лягло. <clears throat> Було 15 котів, залишилося четверо тільки. Чесно кажучи, і за цих тваринок і не хочеться. У мене п'ятеро своїх породистих котів, щоб їх залишити, вони самі не виживуть на вулиці. Хто квартиру нам здасть за таким виводком котів?
Залишок снаряду виявляється безпечним. Михайлу лишають хліб, воду і для нього, і для сусідів. І велике прохання – не чіпати боєприпаси.
Найголовніше запам'ятати правило – нічого не чіпати руками. В жодному випадку.
Сусідям це я пояснюю.
Наступна у поруйнованому містечку Юлія.
Ходімте, я вам покажу.
В її обійсті днями насипало касетних боєприпасів.
Осколки летять дуже сильно.
Але найбільше переживає за город. Вже час такий, треба й на городі поратися. Але в цих краях, у цьому регіоні, краще без піротехніків не ходити. Піротехніки розходяться по полю з молодою пшеницею.
Та підніметься вона ще.
Командир відділення Володимир по-господарськи оглядає поле. Він сам звідси і ще минулого року саджав та сіяв тут.
Планував в цьому году, ну, вирішили там, де переїхали, там садити. Просто там є світ, є вода, полив. А в тому году садив під обстрілами. Серйозно. А що робити? І картошку садили, і цибулю, все. Ха, прикол. Садю картошку, посадив, все. Через 2 дня 20 метрів від того, де кончається картошка. 152-ка. Як хлопнула. Думаю, хоч не в картошку. Було діло, ти що.
На полі знаходять три касети і підтверджують – так, це небезпечно і в жодному разі не можна прибирати самотужки.
Це касетні елементи системи залпового вогню «Ураган». Це свіжі.
А що з ними робити зараз?
На місці підривати.
Вже за чверть години посеред поля лунає вибух. Цей гучний звук означає, тепер тут можна працювати, але щоразу оглядаючись, чи не несе рідне поле ще неприємних сюрпризів від окупантів. Із Гуляйполя Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Під час виконання бойового завдання загинув український льотчик майор Денис Кирилюк. Про це повідомила 831-ша бригада тактичної авіації. Відомо, що він був заступником командира ескадрилії, досвідченим штурманом. Пілот мав понад 80 бойових вильотів, із них 70 під час повномасштабного вторгнення. Прикриваючи нашу піхоту, він нищив ворожі позиції з неба. У серпні минулого року льотчик Денис Кирилюк, родом з Полтавщини, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У чоловіка залишилися дружина і діти. У Дніпрі рятують кінологиню пошуково-рятувального загону. Вона разом з напарником підірвалася на розтяжці у Харківській області. Там вони з командою і спеціально натренованими собаками шукали тіла загиблих українських воїнів. Жінка посічена уламками, втратила багато крові і понад добу була в комі. На щастя, житиме, кажуть лікарі, і вже в реанімації думає про відновлення пошукових робіт, бо, каже, то сенс її життя. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна продовжить.
Слабка і ледь говорить. Лариса Борисенко через півтори доби після тяжкого поранення опритомніла. Каже, останнє, що пам'ятає – звук вибуху.
І фактично одночасно спрацювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну, і все, що я пам'ятаю, що це було дуже боляче.
Далі, наче спалахами, пригадує, як накладали турнікет і мчали до найближчого шпиталю.
Потім вже я тільки що пам'ятаю, що щось з мене зрізали одежу. Вони сказали, все, вон вона, на зустріч нам стоїть скора, і в скорі з мене зрізали одежу. Ну і все, далі я вже не пам'ятаю. Далі пам'ятаю вже оці лампи.
До лікарні у Дніпрі Ларису доправили у комі.
Коли ми побачили Ларису, ніяких ознак життя не було. Руки, ноги, нічого не рухалось.
Стан був настільки тяжкий, згадують лікарі, що не брались робити жодних прогнозів.
Пульс майже не вислуховувався, тиск 50 на 30. І в такому стані лікарі змогли надати допомогу. Внутрішня кровотеча, гемоглобін 17, маса відламків, які по всьому тілу. А головне те, що струс мозку.
Від реанімаційного відділення не відходить чоловік Лариси Віталій. Вже встиг трохи поговорити з дружиною. Каже, вона пообіцяла, все буде добре.
Сказала, що ми вичухаємося.
Зараз, каже Віталій, трохи заспокоївся. Перші ж години, коли дізнався про поранення дружини, воліє не згадувати.
Сказали, що все добре. Але потім, коли я почав все дізнаватись, там, запитувати наводящі питання і так далі, Виявилося, що там все не так. Тобто я на силу дочекався ранку, і в 5 ранку я поїхав туди зразу ж.
Лариса Борисенко очолює кінологічний клуб «Антарес» більше 10 років. Займається пошуком загиблих та зниклих безвісти. Від початку Великої війни з командою працювали на усіх деокупованих територіях. Шукають тіла полеглих українських воїнів, аби родини могли їх гідно поховати. Допомагали ДСНСникам і під час влучання у дев'ятиповерхівку у Дніпрі. 22 години не йшли з місця трагедії в надії знайти живих під завалами. Від 22 березня Лариса з командою працювали на Харківщині. Розповідає, до поранення встигли знайти тіло солдата, якого шукали з квітня минулого року.
Мама телефонувала і дала координати. По цим координатам ми знайшли це тіло.
У Лариси, кажуть лікарі, найстрашніше позаду, та найбільше вона радіє, що її напарник В'ячеслав, який теж отримав поранення, стабільний, а собака Бєша, що була з нею на завданні, не постраждала. Кінологиня вже мріє, щоб якнайшвидше стати до роботи.
Я вважаю це крайні 10 років сенсом свого життя. Тому без цього сенсу немає жодного сенсу.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Авто злетіло з дороги в кювет і перекинулося на дах. Люди вибратися з нього не змогли. На Рівненщині поліцейський звільняв 27-річну матір із донькою, які потрапили в ДТП, коли їхали в лікарню. Як усе було, зафіксувала нагрудна камера копа. Перекинуту машину офіцер поліції побачив дорогою на чергування. Водійка пояснила, її занесло на слизькій трасі. Двері машини після удару заклинуло, вони не відчинялися, тому коп розбив скло і допоміг вибратися матері з дитиною. На службовому авто відвіз їх до медзакладу. Дівчинка та її мама в аварії серйозних травм не зазнали, тож лікарі відпустили їх додому.
Як добре, що ви тут.
Жива?
Да, все добре.
Дай руку. Помаленьку, помаленьку. Сюди. Тримай, ну. Помаленьку, помаленьку.
Штормові пориви вітру, сніг та ожеледиця. Наприкінці березня до Києва знову повернулася зима. Мінусова нічна температура та опади у вигляді снігу утворили на дорогах ожеледицю. Через рвучкий вітер повалило дерева в одному з районів столиці. Частину лівого берега знеструмило. Напередодні в Києві дощ змінився на сніг і температура повітря упала до -2 вночі. Упродовж ночі дорожники Київавтодору забезпечували обробку і очищення вулиць міста. За даними КМДА, 167 одиниць спецтехніки та два десятки бригад працювали вночі, обробляючи дороги та зупинки громадського транспорту. Пориви вітру до 20 метрів за секунду та налипання мокрого снігу прогнозують синоптики і найближчої доби.
Водіїв просять бути обережними на дорогах та дотримуватися дистанції між автомобілями. Удень температура триматиметься на позначці 2 градуси тепла. Зимовою погода в столиці буде аж до кінця тижня. Пересувну лазню для бійців із пральнею та перукарною змайстрували в Одесі. 6 душових кабін, 3 пралки, баки на 2 тонни води. Воду гріють на дровах, а пральні машини працюють від генератора, але є можливість під'єднувати лазню і до водогону та електромережі. Її облаштували на базі вантажівки. Із середини кузов обшили деревиною. Це вже друга лазня одеської автомайстерні. Кілька місяців тому виготовили парильню зі старої маршрутки, а в новій вдосконаленій за один цикл можуть помитися до 6 десятків військових.
Чи хто там своїх хлопців. Місця досить. Да, ми вищитували, брали і постарших людей, щоб зайшли, попробувати, як воно розвернуться, все це яке. Тут повішаємо шторки.
В будь-яку точку вона під'їхала, розтопилися, помилися, хлопці попралися, помилися, день-два, і вона вже сюди поїде.
Домашній гостинець у кожен окоп. Жительки Буковинської громади готують смачні наїдки для захисників, переселенців і людей із деокупованих територій. Жартують, що їхній кухарський загін об'єднав понад 70 господинь. Кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук, яка бачила, як гуртуються господині, розкаже більше.
Це у нас рогалики, сливова начинка з горіхами.
Одна розкатує тісто, друга нарізає, а третя щедро викладає начинку. Так, за одним столом у шість рук у Кам'яній готують смаколики.
Це кекси такі, це ці корзиночки, горішки.
Все це ввечері поїде до захисників. Аби встигнути, кекси робили вночі. А вдень пані Рахіля та Віра відпросилися з роботи заради рогаликів. Рецепт простий, інгредієнти доступні, а саме печиво добре зберігається, тож точно доїде до адресатів.
Щоб вони були здорові, щоб вони прийшли, аби закінчилася ця війна. Молимося всі за них.
Воїнам треба добре харчуватися, аби були сили боронити країну, певні жінки. Тому волонтерять від початку Великої війни. До Нового року накришили аж пів тонни олів'є.
Ми часто готуємо голубці, салати
А зараз за лічені хвилини деко наповнюється солодощами.
і в духовочку. Да.
Ароматною випічкою пахне чи не з кожної хати. Пані Галина добре натопила піч і закладає у неї перекладанці.
Це такий наш кам'янецький, давній такий звичай. Колись випікали всі головні кухарки на весілля.
Інгредієнти домашні.
Замішували з любов'ю.
Поки випічка доходить, пані Галина розповідає про свій кухарський батальйон під назвою «Кам'янські господиньки».
З перших днів почалася робота. Робота В тому, щоб наші захисники, наші діти відчули те, що вдома, де за них хвилюються.
Згодом команда з 4 людей розширилась до 70. Гроші на продукти дають благодійники. Гостинці відправляють двічі на місяць. Мотивація у всіх надзвичайна.
З кожної родини хлопці перебувають на передовій.
Пані Валентина сподівається, що частинка гостинців доїде на передову і до її рідних.
У мене чоловік, син, внучкин чоловік і дочка з зятем, вони з 14-го року. Да, у мене п'ятеро. Так що таке, що хлопці просять, то ми і готуємо.
Смаколики завжди їдуть бійцям у найгарячіші точки, але були партії і в Херсонську дитячу лікарню, і у Запорізький шпиталь, де лікують захисників, а також до маленьких переселенців, які тікали з дому від російських бомб. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Міжнародний олімпійський комітет рекомендує міжнародним спортивним федераціям дозволити спортсменам з Росії та Білорусі виступати на турнірах в нейтральному статусі, однак відклав розгляд питання щодо їхньої участі в Олімпіаді. Глава МОКу Томас Бах повідомив, що російські та білоруські атлети можуть змагатися з дотриманням певних умов. Зокрема, вони братимуть участь як нейтральні спортсмени, тобто команд із Росії та Білорусі не буде. До ігор також не допускаються атлети та персонал, які активно підтримують війну, та спортсмени, які мають контракт із російською та білоруською арміями. Водночас у МОКу наголошують санкції проти Росії та Білорусі, які забороняють проводити змагання та брати участь у міжнародних заходах під власною символікою, мають залишатися чинними. Напередодні проти повернення білоруських та російських спортсменів виступили Україна, Польща, Литва, Латвія та Естонія. У спільній заяві вони нагадали, як потерпає від обстрілів українська спортивна інфраструктура і самі спортовці. Багато з них не мають змоги навіть тренуватися. Книжки з дому волонтери привезли до прихистків у Нідерландах, де живуть українські діти, 8 тисяч книжок. Літературу рідною мовою поклали замість доправлених до України медикаментів та гуманітарної допомоги, коли машини поверталися назад у ЄС. Реакцію дітей на бібліотечні оновлення бачила кореспондентка ТСН Олександра Мітіна.
Казки, прописи, розмальовки і підліткові романи. Від життя вампірів до зубних фей. Ініціаторка проєкту Валерія розкладає книжки на столах в українському домі у Роттердамі.
Досліди, біологію, ще щось таке, щоб воно розвивальне було.
8125 книжок роз'їдуться по всіх Нідерландах у шелтери, де є українські діти.
Кожна локація собі замовляла перелік, і ми вже розподіляли по інтересах, просто кому що. Дуже багато було замовлень саме для найменших, І тому що тут нема де його купити. Одна книжка на один шелтер, і потім зробити копії на всіх і робити якісь уроки можна.
Психологиня за освітою, каже, література рідною мовою для тих, хто опинився за тисячі кілометрів від дому, це не лише навчання, а й терапія.
Тут їм зараз не належить майже нічого. Якщо вони матимуть українську книжку рідною мовою, тобто ця ідентифікація, вона відбувається дуже просто. Хто я є? Я читаю українською, моя мова українська, я є українець.
Книжки для дітей від 4 до 14 купили на гроші Нідерландського банку, а привіз їх сюди Пейтер. Із початку вторгнення нідерландець волонтерить для українців.
Круто! Круто.
Возить до фронтових міст ліки і гуманітарку, а назад забирає людей у нідерландські прихистки.
We also go inside of Ukraine. Ukraine is a beautiful country.
Україна чудова країна, і всі, кого я забираю звідти, обіцяють мені безкоштовну відпустку після перемоги.
And my promise to everybody is that everybody who I've been transporting to the Netherlands now get a free holiday from you in the next 10 years.
Так що мої канікули протягом найближчих 10 років вже розписані.
Назв кирилицею Пейтер не розуміє, книжки обирав по картинках, але дитячі емоції перекладу не потребують.
The first time I brought books and I drove them to the shelter, it was magic because there was a girl of 8 and she was hugging the book like it was her biggest present ever.
Вперше, коли я привіз книжки у шелтер, там була маленька дівчинка, і вона обіймала цю книжку, наче це був найкращий подарунок в її житті. Це було чарівно.
Представники прихистків розбирають книжки. Лєра тільки встигає розпаковувати нові коробки. Дехто з майбутніх читачів приїхав разом із батьками.
Це серія, бачиш? Так. Їх.
Після Роттердаму книжки повезуть до Гааги, аби хоча б маленька, але українська бібліотека з'явилася у кожному тутешньому прихистку. Олександра Мітіна з Нідерландів, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Духовництво Московського патріархату сьогодні має остаточно залишити Києво-Печерську лавру. У ченців монастиря після розірвання договору на оренду на території лаври було 20 днів на виселення. Увесь цей час на території лаври працювала комісія Мінкульту, яка перевіряє, чи всі цінності національного заповідника на місці. Висновків цієї комісії поки що немає. А 30 березня розпочне роботу ще одна комісія, яка передаватиме майно від монастиря до держави. У місце багажників усіх машин, які виїжджають із території лаври, перевіряє поліція. І за ситуацією в лаврі вже стежить кореспондент ТСН Олександр Загородний. І ми чекаємо від нього інформації вже о 9 ранку в наступному новинному випуску.
У нас в наступному слоті буде теж тема така. Я одразу проанонсувала, але не в цьому.
Бачите, Наталя Островська, яка продовжить ефір об'єднаного марафону, уже зі мною в студії. Євген Плінський, я так розумію, незабаром до неї долучиться.
Обов'язково, сподіваюся.
Так, ну а наступний ефір ТСН о 9-й. Залишайтеся з нами.